А чим технік займається? Бо торговець торгує, якщо я все правильно зрозумів.
У зоні найкращий спосіб зрозуміти, як щось працює, це перевірити на ділі. Ворога кулею, аномалію болтом, а торговця розмовою. Тримай координати місцевого техніка Лінза і торговця Хом'яка. Прогуляйся до них, поговори, познайомся, прикупи щось, як маєш купони. А як нема, попроси у Мольфара роботу. У нього завжди щось знайдеться. І ще дещо. Якщо з кимось з угрупувань влізеш у бійку, іди до їхнього головного. У зоні конфлікти справа звична. Рішення завжди знайдеться. Поганий мир кращий за добру стрілянину, шариш? Коротше, як поговориш з місцевими, іди на всі чотири боки, ага. Головне, до мене не чіпляйся, бо більше тобі тут на дурняк ніхто не допоможе. Я вже точно.
Усе і того.
Ну, привіт, ста. Ніколи в житті більше нікому не буду винним, навіть баті. Він хоч і хороший мужик, але суворий. Три місяці зелені підгузки міняв. Так ви мені всі остогидли, бляха, хоч у Прип'ять вали.
Хабар не підняв. У шлунку.
Усе, гуляй.